Попередньому відео ми говорили про метод delete і розібрались, чому з точки зору семантики H T T P він вважається ідемпотентний. Е, Сьогодні ми так само розберемось з методом patch, е, так як він є теж не дуже стандартний з точки зору ідемпотентності, і зрозуміємо, що він себе представляє. Е, Найперше, давайте повторимо, що таке ідемпотентність. Це процес, коли в нас одна дія має той самий ефект, що й багато дій. Тобто, умовно кажучи, беремо метод get, е, який витягує юзера по I D. Якщо ви витягнете юзера один раз по I D, це буде мати такий самий ефект, якщо ви витягнете його десять разів по I D. Тобто ефект від цього не зміниться. І щ- якщо говорити конкретно про метод patch, то з точки зору семантики H T T P він є неідемпотентний. Тобто він має side ефекти. Але не у всіх випадках. Якщо ми звернемось до опису, то ми будемо бачити, що він може бути як ідемпотентний, так і неідемпотентний. І ця ідемпотентність, вона залежить від того, хто розробляє контролер, тобто хто реалізовує цей метод. І е, якщо привести приклад того, коли він ідемпотентний, е, це, наприклад, оновлення імені користувача. Тобто в нас є поле name в базі даних, і якщо ми оновлюємо тільки це поле методом patch, і, наприклад, оновлюємо його один раз, то це буде мати той же самий ефект, якщо ми оновимо це поле десять разів. Ну, якщо ви оновлюєте name Alex і шлете десять запитів, то звичайно, що name Alex буде і в кінці, тобто ефект від цього не зміниться. Але якщо реалізація метода patch, вона є е, наступним чином, що, наприклад, е, ми рахуємо кліки, тобто кожен клік — це, наприклад, метод patch, який вносить щось в аналітику. І якщо ми відправимо там двадцять методів patch на кліки, то звичайно, що цих кліків стане двадцять. І е, звичайно, що це буде side effect, який буде впливати на безпосередньо на state нашого бекенду. Тому в такому випадку цей метод, він не буде ідемпотентний, тому що він буде мати side ефекти. Так що тут все складніше, ніж з методом delete чи методом get, наприклад. Але в цілому це теж можна зрозуміти, якщо з ним розібратись.